Вітаю! Тиждень перебування на освітній резиденції у Львові не просто надихнув, вкотре змотивував, але й переконав мене, що я на правильному шляху. І зіскочити з нього означає зрадити тій справі, яку люблю, зрадити собі і зрадити майбутньому українських дітей. І нехай не все вдається, не все виходить по найвищому гатунку. Ключове те, що не зупиняюся, а рухаюся. І нехай не зі швидкістю світла, але ж рухаюся і теж когось надихаю. Сьогодні поділюся з вами ідеями щодо проведення уроку геометрії у 8 класі на тему Теорема Піфагора. Здавалося б, говорено, переговорено про теорему Піфагора, але в мене є своє бачення. Можливо, когось надихне. Починаємо урок з організації освітнього процесу здобувачів освіти. А далі проводимо актуалізацію опорних знань. Спочатку перевіряємо теоретичний матеріал і вміння розв'язувати задачі за готовими рисунками. Який трикутник називається прямокутним? Яка із сторін трикутника називається гіпотенузою? Які сторони називаються катетами? Дайте означення косинуса гострого кута прямокутного трикутника, чому дорівнює площа квадрата зі стороною А, чому дорівнює сума кутів трикутника, чому дорівнює сума гострих кутів прямокутного трикутника, який зв'язок між катетом, що лежить навпроти кута 30 градусів, та гіпотенузою. У якому випадку з представлених малюнків побудовано кут А, косинус якого дорівнює 0,75. Наступним етапом є створення проблемної ситуації. Перед вами є ромб ABCD, діагоналі якого дорівнюють 16 см і 10 см. Знайти косинус кута ОБЦ і косинус кута ОЦБ, де О – точка перетину діагоналей ромба.
Здобувачі освіти приходять до висновку, що вони не можуть розв'язати цю задачу, оскільки їм не вистачає значення гіпотенузи трикутника. Учитель оголошує тему та мету уроку, а також пропонує епіграф до уроку. Геометрія має два скарби. Один з них – це Піфагорова теорема, а другий – поділ відрізка в середньому і крайньому відношенні. Перший можна порівняти з мірою золота, другий же схожий на коштовний камінь. Йоганн Кеплер. Учні роздумують і висловлюють свої припущення, чому саме відомий науковець, астроном, фізик, математик сказав так про теорему Піфагора. Пояснення нового матеріалу проходить у формі групової роботи. Здобувачі освіти виконують практичну роботу. Побудувати квадрати на сторонах прямокутного трикутника, знайти суму площ квадратів, побудованих на катетах, і площу квадрата, побудованого на гіпотенузі. Порівняти ці значення та зробити висновки. Після виконання практичної роботи учні формулюють висновки і таким чином підходять, власне, до формулювання теореми Піфагора. Здобувачі освіти, які готували випереджувальне завдання, розповідають одноліткам історичну довідку про Піфагора та його теорему. Розвиток компетентностей проходить у форматі онлайн-конференції. Різні компанії, відповідно до профілю своєї роботи, пропонують здобувачам освіти вирішити те чи інше завдання. Так, компанія «Сім'я і дім» запитує: драбина довжиною 12,5 метрів приставлена до стіни будинку так, що нижній її кінець віддалений від стіни на 3,5 метри. На якій висоті буде верхній кінець драбини?
Наступне запитання надійшло від інженерів місцевого телебачення. Вертикальна вежа підтримується чотирма канатами, прикріпленими до неї на відстані 16 метрів від землі і до землі на відстані 12 метрів від основи вежі. Скільки метрів канату потрібно для закріплення вежі, якщо на вузли пішло 10 метрів? Студенти факультету довузівської підготовки запитують. Довжина маятника АМ дорівнює 1 метр. Висота його підйому при відхиленні в точку Б на деякий кут альфа дорівнює СА і дорівнює 10 см. Знайти відстань від точки Б до прямої МА. Інтернет-видання Technology запитують: висоти двох вертикальних стовпів дорівнюють 5 метрів і 12,5 метрів. Відстань між ними 10 метрів. Знайти найменшу довжину троса, яким можна з'єднати верхні кінцівки стовпів. Туристична фірма Ocean and Seas цікавиться. З порту одночасно вийшли в море два пароплави. Один на південь з швидкістю 16 морських миль на годину, а другий на захід зі швидкістю 12 морських миль на годину. Яка відстань буде між ними через 2,5 години? Одна морська миля дорівнює 1,85 кілометра. Як підсумок уроку пропонуємо здобувачам освіти розв'язати кросворд. Покликання на прості у застосунку та безкоштовні генератори кросвордів ви знайдете в коментарях під відео. Домашнє завдання, як завжди, на вибір учнів та учениць. Традиційні завдання з підручника та пошукові. Знайти інші способи доведення теореми Піфагора, які б уже відповідали вашому рівню знань, і представити їх одноліткам.
Ще один урок до вашої педагогічної валізи. Звичайний і водночас важливий. Простий і водночас різноплановий. Почала з вражень від Львова і завершу ними. Відвідавши заклади Львова, переконалась, що там все просто і водночас складно. Цікаво і водночас все по-науковому серйозно. Ну, прям все так, як у нас на уроці. Але ключовим є те, що якщо говорити про освіту Львова, то це говорити про спільноту однодумців. Це про команду. І ні в якому разі не про змагання. Хто кращий, або хто сильніший, чи хто мудріший, чи хто вищий у рейтингу, а хто нижче. Кожен має свою родзинку. Кожен має свою місію і свою філософію. Отже, колеги, я не говорю, що мої уроки – це вершина. Я говорю про шлях. У кожного він свій. Бажаю, щоб у вас він був кращий, ніж у мене. Адже вчителі важливі.